Всім привіт, глядачі. Кремль продовжує свої м'ясні штурми. Вони не жаліють своїх, аби досягти якихось цілей, які там ставляться в Кремлі. Точно у вайбах дідів сорокових. Але от економічну війну стає все важче тягнути. Це зараз можна прикрити високі ціни перемогами над українськими фашистами. А от коли холодильник стане пустіше, з'являється перспектива нашого улюбленого безпощадного руського бунта. Тому перед Кремлем стоїть чітке завдання – розібратися з санкціями, бо е, ця війна для них не панацея. Економіку якось треба все ж таки утримувати. Давайте розбиратися, що там відбувається зараз. Ми регулярно тут на «Капіталісті» говоримо про московську економіку, а зараз є нові цікаві дані. Дональд Фредович заявив, що він готовий збільшити санкційне навантаження на московську економіку. У нас, до речі, на телеграм-каналі є пост з останньою заявою і згенерований ж є його звернення, тож ви можете подивитися будь-який класний переклад і бути в курсі всіх новин. Ми постійно це робимо. Виставляємо заяви актуальні різних політиків, тож доєднуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. Те, що Байден лупанув на кінець по московицькому тіньовому флоту, уже завдає клопотів Р Ф в отриманні нафтоприбутків. Ну, десь приблизно зараз говорять, що точно від десяти до двадцяти відсотків вони закрили. А ми нагадаємо, що кремлівський клоп виділив на війну цього року сто сорок п'ять мільярдів доларів. Сума космічна. Внутрішня діяльність в останні місяці стала напруженою через брак робочої сили та високі відсоткові ставки, запроваджені для боротьби з інфляцією, яка прискорилася через рекордні військові витрати. І ми, до речі, вже говорили на каналі, як московити бороли Набіуліну через її бажання підняти облікову ставку, аби пом'якшувати інфляційні та санкційні наслідки. Тому придворні Кремля говорять царю, може, давай поки зупинимося, там договорнячок з Фредовичем, а інше крило хотіло б добитися більшої ваги на переговорах. І тут, звісно, цікаво, чи переможе партія війни, чи там якогось швидкого миру, бо перші можуть в своїй захланості допомогти нам отримати більше допомоги від Трампа. При цьому Кремль все більше починає розуміти, що економіка пригрівається, а ризики ростуть. Хоча, звісно, є таке відчуття, що вони, можливо, думають, що якісь наслідки будуть через п'ять, десять, а то й двадцять років. Але так чи інакше думають на публіку, що все добре і ніяких проблем не існує. Пєсков на питання Ройтерсу визнав проблемні чинники в економіці, але сказав, що вона розвивається високими темпами і здатна задовольнити всі військові вимоги поступово, а також усі соціальні та інші потреби. Проблеми є, але, на жаль, проблеми зараз є супутниками практично всіх країн світу. Ситуація оцінюється як стабільна, а запас міцності є. Але скільки би вони не кічились, економічні чинники на них тиснуть. Московська економіка з два і два трильйонами доларів донедавна демонструвала надзвичайну витривалість під час війни, і Кремль, по суті, хвалив вищих економічних чиновників і бізнес за те, що вони обійшлися, за те, що вони обійшли частково найсуворіші санкції Заходу, які коли-небудь накладалися на велику економіку.
Якщо опустити ту статистику, що московити публікують, а там у них все хорошо, то це все виглядає сумно для них. Кредити вже дуже-дуже дорогі, інфляція більше набагато, ніж вони показують. Робочої сили не вистачає, а все перекрити поставками з Китаю чи Середньої Азії не виходить, а якщо виходить, то надзвичайно дорого. Московський виробник вугілля та сталі «Мечел», що належить бізнесмену Ігорю Зюзіну та його родині, у вівторок заявило про реструктуризацію свого боргу під тиском низьких цін на вугілля та високопроцентних ставок. Вже бачимо, що не витримує і, по суті, банкрутує бізнес. Отже, Reuters пише про зустрічі. Звісно, є підозри, що гарні нахрюки, але вони описують таку ситуацію. Ввечері шістнадцятого грудня кремлівський клоп мав зустріч з власником великих бізнесів. Там він, як хороший цар, вилаяв вищих економічних чиновників. Одне з джерел, яке було проінформовано після зустрічі, повідомило, що Путін був помітно незадоволений, почувши про скорочення приватних інвестицій через вартість кредиту. Кремль оприлюднив вступні коментарі Путіна, в яких хвалив бізнес, але не назвав нікого з бізнес-учасників переважно закритої зустрічі. При цьому голови Центробанку не було. Тобто в Кремлі чудово розуміють наслідки зниження кредитної активності для довгострокового зростання. Деякі з найвпливовіших бізнесменів публічно критикують високі процентні ставки, але розумні люди, по суті, усвідомлюють, це єдиний адекватний крок для економіки, яка перегрівається. Хоча ми підтримуємо на капіталісті думку, що московити мають прийняти нарешті ердоганономіку і, як Ердоган, по суті, включити друкарський станок і вийти в сто відсотків інфляції. Хай друкують свої фублі. До критиків можна відносити таких придворних, як генеральний директор Роснефті Ігор Сєчин, генеральний директор Ростеху Сергій Чемезов, алюмінієвий магнат Олег Дерипаска і Олексій Мордашов, найбільший акціонер металургійної компанії «Северсталь». Набіулліна зіткнулася з тиском з боку двох найвпливовіших московських банкірів і колишнього боса генерального директора Сбербанку Германа Грефа та генерального директора В Т Б Андрія Костіна, який побоювався, що Московія рухається до стагфляції. Ну і правильно, пусть рухаються. У своєму коментарі від дев'ятнадцятого грудня Путін закликав прийняти збалансоване рішення про курс. Наступного дня на своєму останньому засіданні з монетарної політики цього року Центральний банк утримав ставку на рівні двадцяти одного відсотка, незважаючи на очікування ринку, що вона підвищиться, ця облікова ставка. У промові після рішення Набіулліна заперечила, що піддавалась тиску, вона сказала, що критика політики Центрального банку посилилась, коли ставки були підняті. Ми ж бажаємо Ельвірочці піти у відставку, чи бути там вздьорнутою. Зроби нам добру послугу, а то ще на тебе повісять всіх собак. Правильно зроблять, до речі. Краще ти пішла би і на тебе повісили всіх собак, за те, що ти так чи інакше допомагала московській економіці триматися весь цей час. Але якщо серйозно, то в Кремлі розуміють, що Набіулліну ніхто на повному серйозі знімати поки що не планує. Поки що, але коли там все згорить, на неї все і повісять. Вона дуже фахово розтягує ефекти санкцій на Московію і, по суті, допомагає підтримувати війну. Авторитет Набіулліну беззаперечний, президент їй довіряє, так кажуть приближені до царя. Тому поки придворна кліка критиків не сильна, аби її скинути, а вплинути на рішення вже може. Як бачимо, попри всю показуху, московити не можуть закривати очі на економічні проблеми. Навіть якщо вони доб'ються територіальних анексій без зняття санкцій, це все одно стане проблемою для їх економіки. Це, це питання не тільки щодо соціально-економічного відновлення регіонів, а й загалом про те, аби скоротити витрати на військо, так як такі обсяги пожирають левову частину бюджету. Щоб зрозуміти, треба враховувати виплати усіляким інвалідам С В О, загиблим в окупаційній війні і зарплати військовим, які будуть ще певний період на службі, бо вони в один момент не зможуть звільнитися. А це сотні-сотні тисяч. При цьому комплекс В П К буде також вимагати виплат, так як воювати вони планують, а зараз він розкочегарений на всі сто відсотків. Без зняття санкцій утримання всього комплексу витрат буде неможливо без колапсування економіки. Московитам смертельно необхідно добитися скасування санкцій, аби вони могли утримати захоплені землі і чекати на новий вигідний момент для агресії. А нам наша задача цього не дати. Отже, висока потреба робочих рук, занадто високі зарплати в оборонному комплексі і безпосередньо самим цим окупантам на передовій. По суті, знищення, банкротства московського бізнесу, вони все менше мають можливості отримати кредити. По суті, бульбашка, яка надувається, тому що оборонному комплексу дають все і одразу, без якихось там серйозних перевірок. Все це може так чи інакше скоро зробити великі проблеми. Ну і, звісно, санкційний тиск, який обмежує московитів в експорті. Не знаємо, що вони там будуть робити своєю нафтою. Так просто теж не можеш зупинити видобуток. От. Сподіваємося, що наші дрони будуть вирішувати це питання, <laughs> будуть щось накопичувати. З'являться якісь обломки, як вони так кажуть. Так? Боротьба триває, московити не такі всесильні. Найважливіше, що е, таке послаблення московської економіки, воно вже очевидне, і ніхто не вважає, що Московія така сильна, всесильна і може витримати е, вищого рівня тиску, який може на неї обрушитися у випадку, якщо вони не підуть на нормальні перемовини миру. А нормальні перемовини миру – це гарантії безпеки для України і для нашого сталого розвитку. Чи підуть на це московити? Велике питання. Будемо дивитися. Не підуть, так будуть вимушені через певний час це зробити. Всім всього найкращого. Тримайтеся. До побачення.